Насправді це зроблено абсолютно неправильно. Таких місць досить багато. Тут буде стояти обладнання Siemens Logo. Ось там будуть встановлені два щитка. Оце буде серце будинку. Всім привіт! Ми зараз знаходимося на одному будинку, де замовник попросив доробити електрику. Ось так виглядають у нас виводи, де має бути вимикачі, розетки. Розводку робили тут не ми, тут робили інші монтажники, нам прийшлось тільки доробляти. Отут зверху має бути терморегулятор, тут має бути ще привод для жалюзі, на вікнах там задвіжки. От, відповідно, тут були провода, проходили, і нам прийшлося це все підняти, виштробити. Насправді це зроблено абсолютно неправильно, тому що якщо є блок якийсь розеток, то провода мають їх, ці блоки, обходити. Відповідно, отакого не повинно було бути взагалі. Таких місць досить багато по будинку, і нам якось приходиться з цим боротися. Також на регулятори закладені були гофри в теплу підлогу, і вони були всі забиті камінцями. Плюс до того, оця гофра, яку заклали, вона досить таки поганої якості. Це полегшена серія ДКС, мабуть. Ну, коротше, гофра, м'яко кажучи, не дуже. На кожному поверсі є ось подібний щиток. Це ми зараз знаходимося на другому поверсі. Тут буде стояти обладнання Siemens Logo, декілька автоматів на освітлення та, мабуть, на розетку. Щиток прийшлось демонтувати, бо він був встановлений неправильно. В деяких місцях є ось такі у нас виводи. Це розетки, які піднімаються з першого поверху, і інтернет також піднімається з першого поверху. Тут має бути блок п'ятикратний, відповідно 4 силові розетки інтернет. І над цим блоком повинен бути ще один п'ятикратний. Тут буде вимикач бра і розетки. Є також місця, де кабеля немає. От вони так бубликами зверху змотані, і потрібно заштробитися, спуститися вниз. Ну, відповідно, з підлоги піднятися вверх. Також при вході така сама ситуація, але тут ще є нюанс. Оце у нас заштроблена гофра, яку хлопці колись заложили, і вона попадає якраз на вимикачі. Ну, прийдеться її зміщати якось, переробляти. Санвузол другого поверху. Взагалі забули кабель закласти. Тут має бути стиральна машинка. Кабель просто тупо забули.
Є ще ось такі місця, де колись була штукатурка. Це вже робили майстри, можна сказати. Коротше, якось вони так поклеїли сітку і потім накидали на цю сітку зверху цю штукатурку, і вона взагалі тут забухтіла, і прийшлось знов збивати. Відповідно, нам ще на ці стіни потрібно буде виставити коробочки. Тут, тут, ну і в там багатьох ще кімнатах. Ще з особливості є такі місця. Ось там були кліпси, які тримали оці гофри. Але кондиціонерщику було зручно тут прокласти свої траси, тому він взяв, відкріпив ці лінії і проклав своє. Відповідно, ще ось тут от знаходиться дренажна трубка, оця біла, яка йде туди. От, і нам прийдеться тако проштробити до трубки і спуститися також ще штробою вниз на ці блоки. Тут будуть розетки, вимикачі, знов таки терморегулятор. Розеток по таунхаусу досить багато, близько 200 одиниць. Тому є що тут поки що робити нам. Ось таких подвійних, потрійних, а чаще за все йдуть п'ятикратні блоки. Чомусь замовник захотів саме дуже багато розеточок. По першому поверху ми вже встановили підрозетники. Не кругом, але вони вже є. Відповідно, от вхідна група. Ось така купа підрозетників. Ще тут буде для... Ну, коротше, ще буде підрозетник. Тут і мастер-вимикачі, і домофони, і просто вимикачі, і вимикачі для приводу воріт відкатних і розпашних, розетки внизу. І ось там в куточку у нас будуть встановлені два щити. Отак от хлопці зробили розводку по стелі. Ну, не скажу, що прям ідеально, але в принципі пойдет. Непогано. Ось там будуть встановлені два щитка. Будуть Hager Golf по 2 по 72 модулі вбудовані відповідно. І також є ще один щиточок в підвалі, не в підвалі, в гаражі, ну він там якби в нижньому поверху. І там буде у нас стояти АВР, у нас буде там генератор підключений, сонячні панелі, стабілізатори, безперебійник і, коротше, все таке обладнання.
Ось так виглядає місце в гаражі, де буде знаходитися основний щиток. Відповідно, нам потрібно буде ще вирізати в стіні нішу під щит вбудований і все скомутувати. На цій стіні будуть у нас висіти стабілізатори, десь буде стояти безперебійник з акумуляторами, і от в тому місці має бути генератор. Труба генератора десь має піти колись по стіні і вийти аж на вулицю. Ну, оце буде серце будинку. Ну, коротше, така ситуація. Будемо доробляти, ну, вже не кинемо, вже почали доділки. Взагалі-то ми такого не любимо і зачасту не беремо, просто відмовляємося. Але тут гарний таунхаус, прикольні такі є на півповерхи. Ну, проєкт досить таки цікавий, тому вирішили попрацювати.